Всім привіт! Хочу поділитись рунічним ставом для того, щоб уберегти чоловіка від мобілізації, від війни та призову до війська взагалі. Цей став закриває чоловіка від працівників поліції, ТЦК, військкоматів і так далі. Тим паче, після стількох повідомлень про побиття, викрадення та фізичного, на жаль, знищення чоловіків в застінках, відомих нам всім, знаєте, про що я. Ваш чоловік просто буде завдяки рунічному ставу закритим, захищеним від очей цих структур. Його документи, дані будуть ховатись. Їх просто не будуть бачити. Малювати та активувати цей став можна на амулетах, дерев'яних таких бляшках, де потрібно буде потім вижигати, або на фотографії. Да? Чоловік має носити цей амулет або краще амулет, да, біля себе, або фотографія так само може підійти, якщо вона буде невеличка. Можна зробити декілька таких ставів. Один тримати вдома, а другий в кармані носити, да, в гаманці або в машині десь тримати, якщо тим більше це фотографія. В став входять такі руни. Іса – це заморожування відносин між військкоматом та чоловіком, ТЦК чоловіком, поліцією, да, вони так ніби їм закривати буде очі. Манас – це допомога оточуючих. Тобто Всесвіт буде давати ситуації, де, якщо навіть він попаде в якусь таку ситуацію, ваш чоловік, то там будуть якісь люди, які йому допоможуть. Евас – це сприятливий збіг обставин. Це про що я говорила. Тобто воно буде якось так складатись, що все буде добре. Тейвас – це, в принципі, підсумок, да, роботи. Це те, що ваше бажання, ваші наміри вже збулися. І остання руна – це соул, це робоча батарея цього ставу, який буде постійно працювати. Для активації вам потрібно свічка, ось моя свічка, я її сама робила, сіль, це стихія землі, у мене сіль четвергова, я теж її сама робила. І арома масла або арома масло, ладан, може бути ладан, може бути перечна м'ята, полин, да, щось гірке, щось таке, що буде відганяти від себе сили, які будуть з негативними намірами до вашого чоловіка. Так, сказала, сіль – це земля, масло – це у нас вода або воду, свячену воду теж можна брати, не обов'язково масло. І ще мені потрібна аромапаличка, ви її будете запалювати, вона буде диміти, і це завжди йде в любій магії, в енергіях, це іде стихія вітру, повітря. Це вода, це земля або люба друга сіль, краще кам'яна, да, або четвергова, якщо у вас є. Це у нас вітер. І свічка – це у нас вогонь.
Важливо ще, як правильно малювати, як правильно малювати самі руни і як правильно їх оговорювати. Да? Там ми маємо говорити слова, свої наміри видавати. Перше я почну. Ось руни, які будуть входити в цей рунічний став. І ось сам став, як виглядає. Я погано роздрукувала, це у нас зворотня сторона, якщо це амулет або фотографія, да, з одної сторони, тобто це йде зворотня сторона фотографії, це йде лицьова сторона фотографії. Ось як вони виглядають. Якщо вам треба буде повторити, ви просто зупините відео і перемалюєте це. Угу. І що ми робимо далі? Ми малюємо руни. Руни правильно малювати. Краще всього, да, червоним. Ручкою, олівцем не дуже добре, бо він може витиратися. Ручкою, фломастером, маркером, чимось, що не витирається так швидко. Якщо ви вижигаєте, то відповідно воно просто буде на дереві вижжено. Малювати руни завжди, от якщо руна отак, да, бачите, її завжди треба малювати знизу вверх. І потім ми малюємо ось так. Ну, мені не зручно, але щоб ви мали на увазі. Що це означає? Ми знизу даємо запрос наверх туди і отримуємо відповідь. Так само і тут. Ми знизу даємо запрос вверх, чик-чик-чик, і отримуємо відповідь і підтримку зверху. І так малюються всі руни. Вони малюються знизу вверх. Ви малюєте одне коло, потім малюєте друге коло, малюєте основну руну Ісу, да, це лід, це заморожування ситуації людини, бла-бла-бла і так далі. Да? І сам оговор, що потрібно говорити в момент, коли ви будете активувати, я напишу в коментарях, або перший коментар, або в описі, якщо буде така можливість написати. Ми запалюємо свічку. Секундочку. Так, я буду так запалювати. Ми запалюємо свічку. Ставимо її десь, або ось у нас фотографія. З одного боку намальований рунічний став. І ми активую рунічний став для ім'я, для кого? Силою вогню. Призиваю силу вогню, силу богів, силу рун, які входять в став для активації даного рунічного ставу. Так, так. Далі поклали свічку, вона собі там горить, або можете потушити. Тушити так треба свічку, не задувати. І далі робимо так. От ви взяли одну сторону, на одній стороні робите. Силою води. Або ви берете водичку, да, свячену водичку, не почату водичку. Зараз я так покладу, щоб я тут щось не спалила. Силою чотирьох стихій, силою води, силою рун, які входять в рунічний став. Активую кожну руну. Просто берете, активую кожну руну для ім'я чоловіка, Активую. І просто говорите, от ви зараз активуєте. Сам оговір ще говорити не треба. Поки що ви використовуєте стихії та активуєте. Далі. Підпалюєте аромасвічку. Вона загориться. Далі. Ви їх знайдете без проблем, де завгодно ці свічки продають, палички ці арома. Якщо потрібно, без проблем пишіть, у мене вони теж є, я вишлю. І оцим димком, да, силою повітря активую даний рунічний став для ім'я, для чоловіка, для якого ви це робите, для якого ви активуєте. Далі. І так, попідряд. Зараз я затушу. Беремо сіль. Це у нас стихія землі. І сипете прямо сюди, думаю, вам видно. Силою землі, силою рун, силою богів активую даний рунічний став для і говорите ім'я. Далі що ви робите? От ви насипали сіль, активували даний рунічний став, і далі ви запечатуєте цей став. Знову ви підпалюєте свічку. Свічка бажано теж, щоб була або церковна, або стрітинська, або червона, або чорна свічка має бути. Ось ви запалили свічку, і ви зараз запечатуєте цей рунічний став. Коли ви запечатуєте, ви маєте ось так тримати свічку і закапувати повністю цей став. Ви маєте цим воском, якщо затухла свічка, бачите, от у мене затухла, я знову її запалюю. І повністю треба закрити оцим воском повністю весь малюнок. Це коло має бути повністю залито воском. Від початку до кінця. Я не буду зараз повністю заливати, тому що це займе дуже багато часу. Виглядати воно буде приблизно ось так. Земля, яка там, масло або вода, яка там, да, буде повністю залито. Ось прям дивитесь і заливаєте. І в цей момент, коли капає свічка, відкапує повністю, в цей момент ви будете читати той текст, який я напишу або в першому коментарі, або в описі до цього відео. Читати стільки разів, скільки буде потрібно, поки ви повністю не зальєте цей малюнок. Тобто він буде повністю закритий. Ви, да, я знаю, <laughs> я зараз кажете, а то ж не можна тушити. Я знаю, але я записую відео, тому мені важко зараз, я ж не концентруюсь на цій роботі, я концентруюсь зараз на відео для того, щоб швидко вам дати інформацію. Заповнили, воно повністю застигло, потім перевертаєте, малюєте другий рунічний став на другій стороні і повторюєте цей процес ще раз. І ваш чоловік буде захищений від очей ТЦК, поліції, військкоматів і так далі. Вплоть до того, що цей рунічний став можна використовувати і для закриття себе від банків, якщо там у вас десь кредити ще ви не віддали, Вам можливо використовувати цей рунічний став в будь-яких випадках, де вам потрібно заховатись. Щоб вас не бачили, щоб ваша фамілія не десь не всплила, закритись від когось, чи ви хочете, щоб від вас хтось відчепився, бо постійно ходить за вами, щось від вас хоче людина, неважливо, да? Тим більше, якщо у вас є негативні емоції з приводу цього, хочете закритись, малюйте собі цей рунічний став, але коли будете оговарювати, да, ви коли прочитаєте, ви зрозумієте, там треба оговорювати самі наміри, від кого ви закриваєтесь, і ваше ім'я. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, можливо, щось доповнити чи поспорити зі мною, окей, пишіть в коментарях. Я всі коментарі читаю. Ще забула вам сказати, дуже важливо, рунічні стави не можна тримати вічно на фотографії, тому що вони потім, коли їх дія проходить, коли проходять обставини, які вам заважали, да, і ви клали ці рунічні стави, вони потім можуть почати працювати проти цієї людини. Тому, коли закінчаться військові дії, коли закінчиться мобілізація, і у вас не буде необхідності закривати свого чоловіка, важливо взяти цей амулет або цю фотографію, обов'язково спалити з наміром вдячності рунам, богам і стихіям. Ви просто спалюєте, тому що коли ви будете читати оговір, да, той, що я, текст, який я вам надам, ви там зрозумієте, що став перестане працювати після того, як ви спалите цей рунічний став з вдячністю силам. Це обов'язково і важливо, щоб ви потім, коли ви забудете це зробити, чи не зробите це, да, чи не подякуєте силам, рунам, стихіям, богам, і цей рунічний став почне працювати проти вашого чоловіка, щоб ви не зважали ні на кого і не жалілися, що чому мене не попередили, а я забула і так далі. Тому майте на увазі, що за всі наші дії ми несемо відповідальність.